Коли садити перець у 2025 році? Якщо думаєте, що його вимоги схожі на томат, не поспішайте. Перець ще більш теплолюбивий і ніжний. Посадиш рано – зупиниться в рості, посадиш пізно – не встигне дати врожай. Тож коли ж саме час? Зараз розберемося і найголовніше залишимо на кінець. Сприятливі дні для посіву і посадки за місячним календарем. Отже, солодкий перець має дуже слабку кореневу систему і не переносить холоду. Для нормального розвитку йому потрібна температура ґрунту не менше 18-20 градусів, а повітря не нижче 15, навіть уночі. Саме тому поспішати з висадкою в відкритий ґрунт не варто. У 2025 році оптимальні сроки такі. На півдні висаджують у відкритий ґрунт з 10 до 20 травня. У центрі та на сході орієнтовно з 15 до 25 травня. На півночі й заході краще чекати до 20-30 травня або вирощувати в теплицях. А що з розсадою? Якщо хочете виростити перець із насіння, посіяти його варто не пізніше 5-10 квітня. Але навіть у середині квітня ще не пізно, особливо, якщо маєте теплу підсвітку. Перець довго проростає і повільно росте на початку, тож запас часу потрібен. Розсада готова до висадки у ґрунт через 55-70 днів після посіву, коли має 6-10 справжніх листків і вже не боїться легкого вітру. Одна важлива порада. Перець не любить пересадки, особливо з пошкодженим корінням. Тому краще вирощувати розсаду у стаканчиках або касетах, щоб садити з грудкою землі. Це збереже сили рослині і вона швидше адаптується на грядці. Ще одна хитрість – не садіть перець поруч з томатами чи баклажанами. Хоч вони й родичі, але мають різні потреби, і це часто викликає конкуренцію. А от посадити поруч з базиліком – хороша ідея. Він відлякує шкідників і покращує смак плодів. І тепер те, що багато хто перемотує відео до кінця, щоб дізнатися. Сприятливі дні для посіву та висадки перцю за місячним календарем у 2025 році. Для посіву насіння в квітні найкращі дні 9, 10, 13, 17, 18, 22 квітня. Для висадки розсади в травні 8, 9, 12, 13, 17, 18 травня. Ці дні припадають на фазу росту місяця, коли енергія йде вверх, ідеальна для перцю, який потребує сильного старту.
Дякуємо, що були до кінця. Тепер ви точно знаєте, коли і як правильно садити перець. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео про баклажани, капусту, гарбузи та інші культури. А якщо це відео стало вам корисним, поставте лайк. Нам буде дуже приємно.